І усім привіт, друзі, сьогодні ми граємо Mr. Meat. Третя кінцівка. Проходимо. З вами Bodja_pawyk. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Ну а ми погнали. Мені кажеться, що третя кінцівка найлегша проходження. Я от просто її зараз заспідранити хочу. Просто по приколу. Ключик сразу. Зелений. Погнали. Let's go, my brother. Кусачки, може, на кухні будуть. Можуть бути, але я точно не знаю. Іди давай. Так, а ми погнали відкривати двері. І ні, на кухні нема. Відкриваємо. Чик. І коли ви це викидаєте, то завжди відходіть. Але це зараз в цій кінцівці не потрібно нічого там. А от і кусачки. Не потрібно там. А, цей. Як його? Дизайн. Я вже забув. Ну, все. Відкривайте там холодильник, бо там, ну, не треба. Там, коли дівчину ту спасаєш, Клару, чи як вона там називається, я не пам'ятаю вже. То от тоді вже треба в туалет лізти. А зараз ні. Так, тут нема. Тут може бути секретний ключ, але його тут нема. Жаль, звісно. Він отут може бути. Один ключ є, другого нема. Капець. Тут його теж може бути. Молоток. Йома. Що за комбо мега? Оу, а от і секретний ключ. Викидаємо його тут. Ой-ой-ой. А, так. Що, куди нам? Нам туди, в майстерню. Відкриваємо сюди, заходимо. Беремо плоскогубці. Погнали, погнали наверх. Ні. Відчиняємо ми лабораторію. Сразу, щоб цей. Лишаємо тут поки що. Так. Беремо пістолет. Бах.
І погнали тако. Стрип. Скок. Стрип. Скок. Стрип. Я підняти можу. Так, скок вже не буде. Бо я вже передумав. Так, а що там я ніс? Боже, в мене така деменція я маю. Деменція якась. Я не розумію, що робити. Я забуваю просто. Йо-моє. Це капець. Берем. Так. Ялинку нарешті. Ой. <clears throat> Айде. Так. Кидаємо. Оба. Погнали. Погнали. Ой, погнали. Іу. Так, нам нашого містера Міта треба буде. Ой. Застрелити на 2 минута. Щоб наші друзі не відчували себе погано. Наприклад, поліцейський. Відкриваємо так. Так, а що там, що там, що там, що там? А, я забув. А я забув. Ні, ви не думаєте, що я так быстро цей забув? Ну, да, я деколи быстро забуваю. Але не цей раз. Бо я до Нового року готуюся вже. Так що все. Йомаю, я перший раз проходив за 9 хвилин. Вже 5 хвилин. Быстро. Быстро. Так. Заправляємо термометр. Так. Так. Погнали фоткати. Бен. Бен. Сфоткали. Все, погнали. Let's go. Let's go, my brother. Так, зараз треба буде нашу міти застрелити пана м'яса. І усьо.
Кидаємо тако, чик-чик-чик. Быстро, быстро, быстро дробовик. Берем. Чик. Кидаємо. Кидаємо. Пів. Погнали. Let's go! О, дзвонити, дзвонити, дзвонити. Телефон. Буль-буль-буль-буль-буль. Угу. І ви зателефонували в поліцію, і вона приходить. Вам потрібен доказ, щоб заарештувати пана М'яса. Чекаємо. Вже так швидко і приїхав. Гайда, гайда, бігом.
Anyone there? This is suspicious. No, I'm not.
Давай, давай.
This is suspicious.
Так, запись.
I'm going to investigate. This is suspicious. I'm going to investigate.
Давай, my brother, бігом. Та ти я мій низький. Карлік. А сам не підеш? Піде. Ок. Не знаю, куди йти. Ну, все, йому хана. Оу є.
This is suspicious. I'm going to investigate.
Тепер ви повинні допомогти поліції заарештувати пана М'яса, або обов'язково вбити його, перш ніж він нападе на поліцейського. Все хорошо. Бегом, бегом, бегом. Дробовик ще раз. Він же встав. Шумимо. Так. Патрон. Пиу. Бігом. Все, гайда, пішли.
Короче, плохо все очень. Дуже. Треба його в підвал. Той. Ну, чекаємо, поки він пробудеться і прийде. Так, я почув поліцейського, похоже, він йде. Ти. Ти. Ладно. Чекаємо, поки він прийде. Він знову туди пішов. Давай, давай. Давай, давай. Де поліція? О. Ти куди пішов? О Боже. Треба транквілізатор. А де транквілізатор? Я не знаю. Я не знаю, де транквілізатор. Я не знаю. Все нормально, його зловили. Я маю. Він його побачив нарешті. І вітаємо, ви арештували містера М'яса. Все. Дякую за перегляд. Всім пока-пока.